Усім привіт! Прийшла ось така посилка з AliExpress. Зараз розпакуємо, оглянемо. Прийшла швидко, за дванадцять днів. Ціна тридцять чотири з половиною долари. Прийшла на нову пошту. Так, ось така коробка. Інструкція. Запаковано не дуже. Лише коробку, ось такий круг на сто двадцять. Ось сама машинка. Насадка для збору пилу. Зараз встановимо акумулятор. Акумулятор тут по типу Макіти, тільки ось цей не підійде. Мабуть, потрібно буде в сторону перекрутити. Не стає. Зараз. Зараз спробуємо. Так. Зараз встановимо ось так.
Працює, має шість режимів, шість швидкостей. Маленька, зручна в одну руку. Так. Зараз розберемо, подивимося, що там всередині, який там двигун. Так. Ось що у нас всередині, безщітковий двигун, ременева передача. Ось з такими зубцями, підшипнички. шістсот сім підшипник закритий. Досить так непогано зроблено все.
Маркування, розміри. Видно, що можливо встановити звичайний двигун, щітковий. Ось є така, такий виступ. Тобто корпуси ці універсальні під різні двигуни. Або щітковий, або безщітковий. Так, зараз зберу. Повністю зібрав. Ось цей пластиковий кожух трохи ось так в сторону перекрутив, щоб не заважало акумулятора. До речі, цей акумулятор я збирав самостійно, відео є на каналі, як я його збирав. Також є відео, як я переробляв оригінальну плату захисту на більш потужну з балансиром. Теж є відео. Кому цікаво, перегляньте. Зараз не заважає нічого. Все стає. Ось так вона працює. Зараз зважимо без акумулятора. Вона досить така легка. дев'ятсот вісімдесят три грами. Сам акумулятор вісімсот сорок два. Майже так само, як машинка. До речі, акумулятор на сім з половиною ампер. Є ось такі на два.
Потрібно, мабуть, щось таке середнє між цим і цим на десять елементів. Тут п'ятнадцять, тут п'ять. Цей, мабуть, буде заважкий. Зараз спробуємо щось зашліфувати. Узяв ось таку дошку. Зараз перевіримо, як працює. Наліпив наждачний папір з більш крупним, більшим зерном на вісімдесят. Ось так працює за декілька секунд. Вже гладенька, рівненька поверхня. Ось таке відео. Всім дякую за перегляд. На все добре.